Свій колектив згуртувати, з іншими позмагатися. У Черкасах відгримів перший фестиваль тімбілдингу. 15 команд міської влади і бізнесу у День Незалежності випробовували себе на міцність та здійснювали мрії містян. Свято нового формату зібрало у долині Троянд кількасот учасників та глядачів. Змагалася за перемогу і команда телеканалу «ВІККА». Про враження від незвичних конкурсів та тріумфаторів дійства розкаже Ірина Куйбіда.
Полісмени, журналісти, банкіри, айтішники, владці. Учасники, що зголосились на спортивно-інтелектуальні змагання, гуртуються в долині Троянди з самого ранку. Попереду у них 25 непростих командних конкурсів, та ще й за дощової погоди.
Жодного протистояння не було, було дуже велика цікавість, тому що люди взагалі знають, що тімбілдинг – це дуже весело, що це дійсно команду дуже єднає і дуже зі знаком плюс всі були відгуки.
Віківці головувати в своїй команді довіряють редактору Ірині Малюковій. Та розповідає, розділятись на мозкові та фізичні центри не стали. Вирішили, все робитимуть гуртом. Злагодженість дає свої результати, і збірна телеканалу стає найшвидшою у всіх конкурсах та фінішує першою.
У нас немає центру, у нас працюють всі одночасно. Навіть чоловіки, які мають бути силовим центром, вони також є мозковим. У нас реально таке створилося ядро, конкурс єднає, але і втомлює також.
Серед завдань, які організатори ставлять учасникам, фізичні вправи на спритність, жвавість і витривалість, а ще психологічні та на логічне мислення. За 5 годин фестивалю команди долають скеледром, переносять воду мотузками, балансують на гойдалці, ставлять хімічні досліди, розв'язують інтелектуальні завдання. Чи не найбільше глядачів збирають танці у виконанні збірної міської ради.
Чому ми так гарно танцювали? Бо ми, команда, ми знаходимо компроміси, рухаємося далі і працюємо.
У підсумку депутати натанцьовують собі на друге місце у загальному заліку. Бронзовим призером стає команда Ощадбанку. Першість виборює збірна черкаських патрульних.
Ми готувалися ще й до поліції, ми всі займаємося спортом. Дехто з нас професійно займається спортом, дехто любительськи. Ну, тобто, я думаю, що ми достойні конкуренти. Ну, це нормально.
Саме патрульна команда і вирішує долю головного призу – 25 тисяч гривень на втілення соціального проєкту. На цю суму претендували чверть сотні оригінальних ідей. Полісмени своїм рішенням передають символічний чек проєкту зі створення тактильних дитячих книжок. Ті зголошуються розділити суму з іншими претендентами. І другим отримувачем призу стає школа раннього особистісного розвитку. Ще дві ініціативи отримують фінансування від спонсорів. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.